Всіх вітаю, друзі. Дуже багато в нас є резонансних заяв від військових. Щось являється дуже таким дивним саме для українського інфопростору, бо військові говорять про проблеми в армії, це по-перше. По-друге, є просто звичайна, нічим не прикрита пропаганда і ще багато цікавого. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. І давайте почнемо з заяви заступника командира розвідроти 3-ї ОШБР Велеса. Давайте його послухаємо. Він говорить про українських корупціонерів і що було б дуже добре з ними робити. Це говорять військові.
У нас були як і звичайні мобіки, як ув'язнені. Це все залежить від того, як ти підготуєш цю людину. Було б класно, якби можна було забирати цього корупціонера і то, скільки він взяв. Тоді б я просто би собі зібрав такий підрозділ, який би був просто максимально забезпечений з усім, і не прийшлось би робити івенти і все інше.
Прикол в тому, що якби була змога забирати корупціонерів на фронт разом з усім, що вони награбували, то їх би було дуже мало. І ця війна, скоріш за все, вже була б закінчена, виграна, називайте це як хочете. Але звісно, що такого ніколи не буде, бо на сьогоднішній день вони цілком і повністю захищені. І ми, на жаль, це бачимо. Але бачимо, що військові також розуміють, що відбувається в країні. Далі, медикиня евакуації Софія Янчевська, яка ми вже одну заяву її розбирали, вона говорила, що дуже класно і дуже добре в Україні є демократія, бо можна вбивати росіян. От. І це єдиний стовп української демократії, який на сьогоднішній день є, і вона прям дуже раділа, що це дуже круто. Сьогодні ж вона почала навалювати проти наших європейських партнерів. Давайте послухаємо.
Просто усвідомлюю, що всі навколо просто боягузи. Їм просто набагато легше через свій страх віддати на розтерзання Україну, і при цьому таким чином у них зникнуть всі проблеми. От. Тобто у них зникне проблема з Україною, але у них з'явиться нова проблема з Росією, але вони просто, можливо, цього не до кінця ще усвідомлюють.
Якщо вона думає, що Європа не усвідомлює тієї проблеми, яка в них зріє на східному кордоні, то пані Софія дуже і дуже сильно помиляється. Але натомість згадаємо слова керівника німецької розвідки Шаля, який на початку березня заявив, що Європі вигідно, щоб війна в Україні тривала до 2030 року. Бо це дасть змогу досить сильно виснажити Росію і більш ефективно підготуватися Європі до нових викликів і до нової можливої війни. От і все. Але пані Софія буде зсилатися просто на те, що хтось там боягуз і хтось там чогось боїться. Ніхто нічого не боїться. Всі набагато розумніші, ніж пані Софія собі думає.
Далі, віце-президент США Джей Ді Венс заявляє, що Україна не виграє в конфлікті з Росією, якщо військові дії будуть тривати ще декілька років. Але це можливий сценарій ядерної ескалації. Ну, нам не вистачало ядерної війни, то давайте ще декілька років почекаємо. І я думаю, що в принципі це головна причина, чому Трамп хоче цю війну закінчити на адекватних нормальних умовах зараз, а не залишити це на призволяще, просто даючи якусь обмежену кількість озброєння, як це робив Байден, який міг закінчити цю війну, і він мав всі інструменти і всю політичну і моральну, скажімо так, змогу це зробити, але просто не зробив, бо, знову ж таки, Штатам також не потрібна, скоріш за все, при Байдені, як мінімум, так, Байдену і його адміністрації не потрібна була Україна, яка переможе Росію, бо тоді це б дуже і дуже сильно повпливало на перерозподіл всіх сил в Європі і в світі також, так. Далі, наступний в нас військовий медик Гліб Бітюков. Я не знаю, хто йому дозволив в ефірі говорити, як би сказала Мосейчук, навіщо ви це говорите в публічному просторі, але давайте послухаємо.
Відсутність змін у медичній системі всередині армії, яка є рудиментом совку, призводить до того, що навіть смертність новоприбулих під час навчання на полігонах стає нормою. Це листопад 24-го. Сьогодні так само?
Так. У нас є певна норма. Загинула людина на полігоні. Окей, це в межах норми. Таке може бути.
Так, а що робити? Ну, крім
Змінювати медичну систему.
відсутність.
От, ну бачимо, і далі він же говорить також про службу в піхоті. Давайте також послухаємо.
А до речі, про переведення. Пам'ятаєте, були скандали про спіхочення, про те, що вузьких спеціалістів переводять в піхоту, і деякі навіть народні депутати, це, здається, Мар'яна Безугла говорила, що навіть медиків переводять буквально в окопи. Ви це можете підтвердити або спростувати?
Дійсно, такі переведення були. Але знову ж таки, що влада зробила для того, щоб поповнити ресурси тої самої піхоти? В піхоту зрозуміло, що ніхто не хоче. Піхота означає лише те, що ти врешті-решт загинеш. Питання тільки коли. Сьогодні, завтра чи через тиждень, якщо тобі повезе більше. І повернешся ти назад або 300, або 200, або в СЗЧ. От і все. Тому, безумовно, ніхто не хоче бути піхотинцем, бо у тебе захист.
Мені здається, це найсильніша антиреклама контрактів 18-24, яка може бути. От. І в мене одне питання: як пану Глібу дозволили взагалі оце говорити в публічному просторі і Я не знаю, можливо, це було якось не по плану, можливо, його буде покарано за це, побачимо. Але, скоріш за все, ні хрена ми не побачимо, бо такі випадки далі з інфопростору просто пропадають. Натомість в нас є заява військовослужбовця Сергія Гнєзділова, який публічно пішов в СЗЧ, а потім з судової зали повернувся назад в бригаду. І з ним от точно була проведена роз'яснювальна патріотична робота. Давайте його послухаємо.
Мобілізація, вона неможлива, якщо ми не мобілізуємо заміну. Водночас із тим ми не можемо мобілізувати людей за принципом: їде бусик по місту, спіймав людину, і вона буде служити. І тебе призначено. Такі люди, до речі, нормально служать. Я от на своєму досвіді, на досвіді свого підрозділу, от там кричать: бусифіковані, вони не будуть служити. Там ужас якийсь. Це просто, ну, тотальна брехня. Тому що перший день він обсикається, другий день він бере себе в руки, на третій день він каже, що він сам прийшов. Ну, блін, ну я бачив цю історію мільйон разів.
А на третій день він когось обсикає. Бачимо, як змінилося в борця за права військовослужбовців, як в нього змінилася його думка після того, як з ним трошки попрацювали в суді. Але також пан Сергій розказав про нашу мобілізаційну систему. І, до речі, як на мене, досить правдоподібно. Давайте послухаємо.
Я вважаю нашу мобілізаційну систему провальною. Чому? Тому що зараз ми займаємось тим, хто не спрятався, тот і виноват. Замість того, щоб вийти до суспільства і сказати: шановні, в нас тут оборонна війна вообще невідомо на скільки років. Не на 2-3 тижні, не на 2-3 місяці, навіть не на 2-3 роки. Тут питання в тому, що Росія поставила величезну і глобальну ціль – знову побудувати імперію. І повністю нас денаціоналізувати.
Тут якби це все зрозуміло. І от коли там говорять про екзистенційну війну і так далі, і що треба вийти до суспільства і сказати, що от у нас війна, у нас всі це розуміють. Але натомість у нас люди також бачать одну просту істину, що в нас є мільйони заброньованих, в нас є мільйони чиновників, яким постійно піднімають заробітні плати, в них є мільйони радників, в них є мільйони помічників, які також заброньовані. В нас є військові і поліцейські пенсіонери, які в 45 виходять на пенсію, і далі в них немає, вони не підлягають мобілізації. От, такі в нас також є, і суспільство це бачить. У нас суспільство бачить, як діти наших депутатів веселяться за кордоном. У нас суспільство бачить, як спокійно деякі представники України вільно виїжджають, катаються десь собі по відпочинкам і так далі. До речі, цього зараз стало менше, але знову ж таки воно нікуди не ділось. Нас бачать корупційні скандали, і в людей просто закрадається одне питання. Якщо в нас є мільйони людей, які заброньовані і які стали краще жити під час війни, так? Якщо їх реально мільйони, це не 10 чоловік, у нас їх мільйони. Тоді чому я маю йти, якщо в нас є мільйони отаких от заброньованих? Що з ними буде? Так? Тому говорити, ну, це підриває якийсь моральний дух і взагалі оці всі наративи про те, що в нас екзистенційна війна. Бо, незважаючи на екзистенційну війну, в нас можуть виділяти 100 мільйонів євро в 2025 році на будівництво спорткомплексу в Маріуполі. Я цю інформацію дізнався декілька тижнів тому, але я до сих пір з цього в шоці. Ви уявіть собі, 100 мільйонів євро. Або, наприклад, як в нас корупційні там скандали і розкрадання на 40 мільярдів, на 150 мільярдів в Міністерстві оборони. Коли десь відправили ці гроші, а озброєння не якби просрочили з його постачанням, і якби воно просто не приходить на фронт. Про всі ті інші корупційні скандали, про те, як наші також представники влади різних рівнів беруть по 10, 15, 20, 30, навіть я вже чув цифру, до тисяч доларів за те, щоб допомогти людині виїхати за кордон. Те, що відбувається в ТЦК, їх розцінки. От. Ну, це також. ТЦК заробляють гроші. А тут нам розповідають, що треба вийти до суспільства і сказати: отака херня. Що всім треба воювати, бо в нас тут оборонна війна. Розумієте? От. Коли в нас міністри звільняються і не йдуть при цьому на фронт, подивитись, що ж вони там наміністрили. А вони собі спокійно виїжджають з країни або спокійно живуть на території України. От і, ну, про що далі може бути? З цим всім бекграундом виходити до людей, щоб що? Щоб що їм сказати? Незрозуміло. Далі. Наступне, буквально щойно, Політіко написали, що європейські лідери відмовились від поїздки до Києва 9 травня. От і все. Зеленський запросив лідерів країн ЄС до України для протиставлення параду Путіна. Однак, схоже, ця ініціатива провалилась. Відомо, що прем'єр Польщі Туск 9 травня вирушить до Франції, щоб підписати договір про безпеку. Прем'єр Великої Британії Стармер планує відвідати оборонний саміт в Осло. Новий канцлер Німеччини Мерц не захотів їхати до Києва без своїх колег з інших країн. Натомість лідери ЄС планують відвідати Київ в середині травня. Однак ще зберігається можливість того, що міністри закордонних справ ЄС відвідають Львів 9 травня. Тобто бачимо, що такі ініціативи також провалюються. А чому? Бо вони не хочуть, щоб їм на голову падали ракети. От і все. Далі.
З Генштабу також 3 секунди тому прийшло повідомлення. Військовослужбовці ТЦК без бойового досвіду та обмежень за станом здоров'я направлятимуть на службу в зону бойових дій. Ми це вже чули. Пам'ятаєте, ми це вже чули дуже багато разів. На їх посади призначатимуть осіб, які отримали поранення, контузії та мають інші проблеми зі здоров'ям, через які не можуть нести службу в бойових підрозділах. Також в Генштабі повідомили, що з 22 по 25 рік замінили всіх керівників ТЦК, а майже 70% їх військовослужбовців мають бойовий досвід. Друзі, вірите в це? Якщо так, пишіть в коментарі. Якщо ні, також можете писати, бо направду це не дуже смахує. Добре, дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня, друзі, і до нових зустрічей.